Їду так на велику по дорозі. Дивлюся, гриби мені підморгують з поля. Я ж спускаюсь, спускаюсь отак. Хлопа, реально гриби отут ось. Кажуть, забери мене додому. Ну, забрав я їх. Думаю, треба ж пошукати іще. Хлоп ногою наступив, щось провалилося. Дивлюся, тут під прілою травою, листям. Ще грибочки. Почав далі шукати. Ось назбиралось, рядовки тополеві. Тут іще ось назбирав грибочків. Думаю, та ще ж може будуть поряд. А вони і ось теж причаїлися. Ось красені, які величезні. О. А далі як порозгрібати, ось іще грибочки. І може і отут ось. Ні, тут уже немає. Ну, суть в тому, що не очікуючи, знайшов гриби. Рядовки тополеві. У лісосмузі розрядилася батарея, тому зйомку продовжую вдома. Більше 4 кілограмів рядовок тополевих. Грибів мого дитинства. Ну, лісівники, звичайно, будуть фекати, казати погані, негарні, але у мене немає доступу до лісу, тому збираю от рядовочки. Оце ось чорні чорноземом покриті. Це ті, що мені з поля шляпами махали, підзивали мене. А оці ось такі руденькі, покриті рослинними рештками, це ті, що я знайшов під деревами у траві, травою прикриті. Ну, звичайно, не без постраждалих, наступив, подавилися, бо геть всі закриті були травою. А ось найбільший гігантський. О. Оце не чекав, не гадав, і вони самі покликали мене до себе.